Ніхто не любить марафон так, як люблю його я. Чому? А тому що як тільки не включиш марафон, одразу з'являються приводи записати відео і поговорити з вами. Скандал з МСЕКами всі чули, да? Так ось в марафоні з'явилась передача, я не знаю, чи давно вона йде, називається «Уже на часі». <laughs> Уже на часі. От мені цікаво, коли щось сталося на часі. Пам'ятаєте, оця теза була? Не на часі. Не на часі одне, не на часі друге, не на часі корупція. Але з МСЕКами таки розбираються. Розбираються з МСЕКами, запросили експертів, висловлюють обурення. Ну, не можна не висловлювати, адже громадяни України реально обурені тим, що відбувається. І я так думаю, о, Боже, стоп, стоп, притримайте коней, ви вже опозиціонери майже на марафоні. Але я помилився, ніяких опозиціонерів там не буває. Адже після того, як вони озвучили проблему з МСЕКами, пройшлись по Ляшку, напевно, готують його звільнення або самовідвід його від посади. Далі почали говорити тези, від яких я напрягся. Виявляється, ви толеруєте корупцію. Ви толеруєте, українці толерують корупцію. Давайте це визнаємо, каже один з експертів в марафоні. Інший говорить про те, що, виявляється, не можна показувати, тому що у людей є демотивація від боротьби з корупцією. Тобто не сама корупція демотивує людей, а боротьба з корупцією демотивує. Ви відчуваєте оцей запах такий, щось підвонює. Це означає, що ми з вами вже, перше, толеруємо корупцію раз, друге, нам не можна показувати боротьбу з корупцією. Не можна, тому що, виявляється, ми демотивуємось. Тобто нам потрібно більше, більше пропаганди в ефірі, більше оцього ура патріотизму, там, більше випускай, там, я не знаю кого, Подоляка, там, Арестовича можна повернути в ефір. І це буде нас мотивувати. А так, от показують, що країна вся проіржавіла в корупцію, і це нас демотивує. Наступний експерт каже, що ну, це російська пропаганда. Я очікував, що буде оце ІПСО, це ІПСО все. І от будь-які випадки появи отаких випадків з МСЕКами, там іще з чимось, будуть на руку російській пропаганді. Вони будь-що будуть брати і поширювати, і показувати нашим партнерам, що Україна повністю тотально корумпована. І з нами не можна мати справу.
Як вам таке? А потім все дійшло до взагалі комічного. Виявляється, що ми з вами не просто толеруємо корупцію, не просто нам з вами не можна показувати випадки корупції, а не тільки це взагалі російська пропаганда, а виявляється, що в нас і немає корупції в країні, її немає такої масштабної. Все це російська пропаганда, яка просто хоче показати, наскільки корумпована країна. Я хочу у вас запитати, дорогенькі мої, ну перше, чи вірите ви ось таким експертам? Чи вірите ви в їх щирість в передачі «Уже на часі», коли так довго і так наполегливо нам розповідали про «не на часі»? І нещодавно ми чули від високих чиновників, що боротьба з корупцією не на часі, що виявлення мародерства з бюджету не на часі, що все це розхитування суспільства, що все це, ну далі в історію ви знаєте. Насправді, не вірте їм нікому. Я не вірю їм взагалі. Закликаю вас дуже уважно ставитись до таких передач. Вони зараз будуть робити все, щоб вам сподобатись. Але майстерність таких експертів заключається в тому, що ви йдете на гачок. Ви відчуваєте, що нібито ці пани, я їх панами буду називати, вони на вашому боці, вони вже на боці людей, бо уже на часі. Насправді вони не на вашому боці. Вони майстерно закидають такі гачочки, де ви сидите і думаєте, ну да, ми погані, ми ж толеруємо корупцію, хтось із вас десь 100 баксів давав, да? Хтось брав, можливо, 100 баксів. Тільки це не мільйони, це не мільйони і не мільярди. Це не системна корупція, навіть якщо ви ті 100 доларів комусь давали. Вам кидають на голову тумбочку з 5 мільйонами. Вам на голову кидають прокурорів з дивними історіями. Вам на голову кидають бурківки, бурківки і так далі. Вам це кидають на голову. Ви не такі. Ну це просто гідно поваги. Вам будуть закидати, що оці випадки з корупцією, все це одиничні випадки. Це нічого, ну це з ким не буває. Ну з ким не буває. Але це все для російської пропаганди. Все це вороже ІПСО. Скільки ми вже з вами чули цього ворожого ІПСО? Згадайте, все те, майже все те, що було ворожим ІПСО, в підсумку ставало нашою реальністю. А тепер виникає питання, а що за цим всім робити?
Перше. Не розпускайте вуха. Ці люди не на вашому боці. Навіть коли до них дійшло, що уже на часі боротьба за вас. Вони не борються за вас. Повірте, вони надто компетентні для того, щоб боротися за тих людей, які їм платять бабки. Це робите не ви. Це робиться з ваших кишень, з бюджету потім їм, але напряму вам вони не служать. Наступне. Зберігайте оптимізм і дивіться на це все, як на камеді-шоу або на квартал-шоу, залежно від того, що вам подобається більше. Дивіться на це все як на цирк, в якому одні грають роль лицарів, а інші грають роль злодіїв. Але прикол в тому, що все це одна трупа, яка інколи міняється акторами. А ви, глядачі, за це платите бабки. Хочете продовжувати платити бабки за цирк, в який ви не хотіли потрапити? Вас туди привели насильно, а тепер ще й змушують вас за це платити бабки. Я проти такого цирку. Сподіваюсь, що ви на моєму боці, а не на боці ось цих хитромудрих панів. Бережіть себе і не забувайте підписуватись. Завжди поряд з вами.